Субота, 30 листопада, на 11 каналі новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Одна поблизу розбитого будинку. Ці кадри зворушили всю країну. Як живе 94-річна бабуся з Кам'янського, якій росіяни розбили будинок.
Я знаю, что война,
Я знаю, що війна по голові не гладить, а бахкає, щоб щось розбивати. Це можна було очікувати.
это можно было ожидать.
Замість ножа сучасні апарати. Які маніпуляції доступні воїнам у пересувній стоматології, що курсує просто на передовій.
Такі рішення, як от стоматологічна клініка, яка пересувається, приїжджає по всій лінії фронту, це для нас дуже такий, ну, вихід.
Взяли за шпатель. У Дніпрі стартувало навчання першого жіночого будівельного батальйону, що змушує українок змінити професію.
Учиться ніколи не пізно. І я вважаю,
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина багато отримує різноманітних професій та навичок у житті.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Вночі на Дніпропетровщині працювала ППО по ворожих цілях. Від учора росіяни обстрілюють Нікопольщину. Під ударом райцентр, Покровська та Червоногригорівська громади. Через ворожий вогонь загинув 38-річний чоловік. Побиті 7 приватних будинків, понівечені 4 господарські споруди та лінія електропередач. Також внаслідок ворожої атаки в районі пошкоджена інфраструктура та промислове підприємство. Загалом протягом ночі росіяни атакували регіони України 10 ударними дронами. ППО збили 8 БПЛА, один був локаційно втрачений, ще один полетів на окуповану територію. В Україні з 24 лютого 2022 року було оголошено понад 50 тисяч повітряних тривог, понад 4,5 тисячі з них лунали у Дніпропетровській області. Протягом минулої доби авіабомбами і артилерією російські війська обстріляли 4 населені пункти Донеччини, зруйновано приватні будинки, заклад освіти, адмінбудівлю та газопровід. На Костянтинівку окупанти скинули авіабомбу ФАБ-500, а потім накрили місто з артилерії. Пошкоджений приватний будинок, підприємство, електромережа. Володимир Зеленський за підсумками засідання Ставки повідомив, що новим командувачем сухопутних військ призначений Михайло Драпатий, його заступник Олег Апостол.
Обидва дуже досвідчені воїни. Михайло Драпатий в цьому році організував оборону на Харківському напрямку та фактично зірвав російську наступальну операцію.
Загалом він з 2014 року на війні, на найбільш гарячих та відповідальних напрямках. Олег Апостол – Герой України, пройшов всі командні посади в підрозділах ДШВ.
30 листопада – День радіотехнічних військ повітряних сил ЗСУ України. У командуванні розповіли, що від початку повномасштабного вторгнення радари зафіксували майже мільйон повітряних цілей. Вони ніколи не спускаються в укриття під час ворожих атак, бо їхнє завдання – якомога швидше виявити ворожу ціль і видати цю інформацію на командні пункти. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Живуть лише у хвилини тиші. Буквально так своє життя у приватному секторі описують нікопольці. Окупанти прицільно гатять по місту практично щодня. Б'ють по інфраструктурі та житлових кварталах. Що допомагає місцевим триматися? Наш репортаж.
Ну, тут у мене целе. І от це я мостю закриваю. Оце вибило.
Пан Володимир показує наслідки чергового російського обстрілу. Ворожий снаряд впав у лічених метрах від його оселі. Лише дивом, каже, вцілів.
Воно то прилітало тут уже не раз. Воно і там падало, і большову площадку обстрілюють безперервно. Оце ж не долетіло, слава Богу. Ми живемо в Нікополі, собственно говоря, минутами. Ніхто не знає, коли прилетить і коли прилетить.
Чоловіку 88, у своєму житті нині переживає вже другу війну.
Я не пойму, що це за війна. Обстріл идет по всій Україні. Та виганяйте їх к чорту, щоб уже не стріляли.
Жодного вцілілого будинку не лишилося і по всій вулиці. По ній окупанти прицільно гатять мало не щодня, кажуть місцеві.
Вчора один, десь місяця два, може, у сусідів другий, десь, може, тижня полтора на сусідній вулиці, прямо під ворота теж прильот був, тяжела артилерія.
Микола веде і до свого подвір'я. Після останнього обстрілу в нього вилетіли вікна, понівечило і дах, а навколо будинку і досі знаходить уламки ворожого залізяччя.
Знайшов в хаті осколки, тяжолі які. Оце зараз знайшов.
У цьому будинку живе від народження вже 64 роки. Понівечену оселю дбайливо закриває ОСБ листами, пояснює, полишити її не може.
Це батьківщина рідна.
Покидати ніяк нельзя.
А от оселя пані Зої пережила два прямих влучання снарядів. У будинку геть розтрощена покрівля, власникам пощастило, лишилися неушкодженими.
Я навіть з переляку не встигла спугатися, зараз мене вже тіліпало всю. Що поки що в голову нічого не залазить, що робити? Хоч пообирати поначалу треба все. Тоді щось в голову прийде вже.
Нині ж сусіди оговтуються від шоку, гуртуються та допомагають один одному усувати наслідки чергової атаки.
Хай вони прочувствують все, що ми чувствуємо. Оце хочеться їм пожелати.
Комунальники Нікополя допомагають містянам із ліквідацією наслідків обстрілів. За необхідності звернутися можна на гарячу лінію міської ради. Телефон зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Їй співчувала вся країна. Під час чергового обстрілу окупанти розбили будинок 94-річної бабусі з Кам'янського. Кадри, де Євдокія Іванівна сидить біля розтрощеної оселі, облетіли соцмережі. Наші журналісти розшукали її. За свій вік жінка вже вдруге переживає війну. Цього разу, каже, дивом вціліла. Як оговтується після атаки та чи є тепер де зимувати? Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
Це щемливе відео, де 94-річна пані Євдокія сидить поруч зі своєю понівеченою оселею у Кам'янському, нещодавно облетіло соцмережі. Старенькій співчувала вся країна. Її будинок цинічно обстріляли окупанти.
І як трахнуло, то там, що в комнате это.
Як трахнуло там, що у кімнаті було, я не торкалася, а з віранди прийшли і мене ось так прямо витягли. Я знаю, що війна по голові не гладить, а бахкає, щоб щось розбивати. Це можна було очікувати.
Пані Євдокія розповідає, ніколи не думала, що за своє життя застане війну аж двічі.
Я никогда не думала, чтоб я такой век прожила.
Я ніколи не думала, що я такий вік проживу. У 30-му народилася, у 33-му голодомор. Потім війна, потім сиротою залишилася. В 46-му мама померла, а у 50-му тато.
В будинку із пані Євдокією мешкають квартиранти. Вікторія разом зі своїм чоловіком переселенці, родом з Краматорська. Коли почалася повномасштабна, виїхали. Прихисток їм надала родина старенької. Тут живуть півроку і доглядають за жінкою. Вікторія згадує, того дня спокійний сон о 5:30 ранку перервали уламки ворожого залізяча, що впали буквально поруч із будинком.
Вынесла входную дверь.
Винесло вхідні двері, вікна також були розтрощені. У цій кімнаті була бабуся, вона якраз спала, а я була в цій кімнаті. Своїми силами якось змогли запечатати, ОСБ нам обшили.
Вибухова хвиля була така потужна, що в оселі повибивало всі вікна, а двері взагалі вивернуло назовні.
Вот эта входная дверь.
Ось це вхідні двері, вона лежала просто поперек. Відповідно, вона пошкодила там трохи холодильник, нам ЖЕК поставив. Ось таким чином викрутка. Ось так ось ми закриваємо.
Скло буквально засипало будинок всередині. Дивом ніхто не постраждав. Та наслідки гучного ранку прибирають і досі.
Уже неделю выгребаем до сих пор стекла.
Вже тиждень вигрібаємо до сих пір скло. Но перші півдня кімната була повністю у склі. Дерев'яні вікна були, відповідно, подвійні рами. Скла було дуже багато.
Онука пані Євдокії розповідає, як тільки дізналась про влучання, всі поспішили до бабусі на допомогу.
Бабушка лежала под 5 одеялами.
Бабуся лежала під 5 ковдрами, бо в нас виходу не було. Тут всі бігали, вона навіть не розуміла, що взагалі трапилося. Поз'їжджалися онуки всі, родичі.
Показує, на сусідньому даху після атаки залишився шматок від ворожого шахеду. Пощастило, що він не здетонував. А поряд із подвір'ям вирва від уламків. Жінка радіє, що сам родинний будинок постраждав не сильно, бо з ним пов'язана купа теплих спогадів.
Изначально это был вообще барак.
Від початку він був побудований як барак. Це на час давалося моїм дідусю та бабусі. Але так як це 50-х років, то вже присвоїли як квартиру. Тобто всі люди тут живуть. Це не тільки ми тут одні, це вся вулиця в нас. Я тут народилася, в мене все покоління тут народилося. І сестра, і брат, і мама тут народилася.
Із будматеріалами, аби залатати вікна, допомогли волонтери. Софія вже подала заявку до міськради на відшкодування збитків. На обіцяну допомогу чекають і досі. Про збір коштів в мережі не оголошували. Втім, говорить, знайшлися шахраї.
Через Фейсбук збирають кошти на мою бабусю, тобто бабуся сирота. Нікого в неї немає, 94 роки, з Нікополя. А вони ж сусіди і збирають кошти. Тобто надсилайте нам гроші, а ми будемо бабусі допомагати.
Поки бабусю Софія забрала до себе, та Євдокія Іванівна вже мріє повернутися додому. Хоче, аби будинок швидше відновили.
Щоб поремонтировали, щоб я жила там.
Щоб відремонтувати і щоб я там жила. Я там дітей народила, я там виростила, в нас грядочка, вирощуємо і смородину, і полуничку, найголовніше – полуничка.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Ножем військовий видалив собі хворий зуб. Зробив це просто в окопі, бо стоматологи за десятки кілометрів. Ця шокуюча історія сталася торік. 4 місяці волонтери шукали гроші, щоб допомогти захисникам, і тепер фронтовими дорогами курсує сучасна пересувна стоматологія. Хто профінансував купівлю буса та які маніпуляції можуть проводити фахівці прямо на лінії бойового зіткнення? Наша Тетяна Заяць спостерігала, як лікували бійців 93-ї бригади.
Боязно лікувати, так.
Боязно? Так. Ну, я розумію, що боязно, але
Ну, у меня пломба получилась прям вот тут перед вашим приездом, прям, да, вот тут спереди.
випало?
У стоматологічному кріслі хвилюється боєць Ярослав. Розповідає, дентистів боїться із дитинства, але зараз радіє їх візиту, бо приїхали вони вчасно, каже, в нього щойно вилетіла пломба.
Закусил эту сушку и все, и до свидос.
Угу. Я зрозумів. А Анестезію вам робили раніше?
Військові – особлива категорія пацієнтів, говорить стоматолог Георгій. Він не вперше лікує захисників на доброчинних засадах. До цього працював на Запорізькому напрямку. Каже, в тилу за необхідності пацієнт може відвідати спеціаліста кілька разів, але бійцям треба швидко допомогти тут і одразу. В умовах війни це дуже складно.
В цьому основна проблема, бо, як правило, ми просто не встигаємо, бо на пацієнта в середньому тут виділено десь 1,5 години, максимум 2. І цього дійсно мало, але ми все одно консультуємо пацієнтів і кажемо їм, що їм треба зробити на майбутнє, щоб їх цей зуб не затурбував.
Пересувна стоматологія обладнана за останнім словом техніки. Тут роблять все, окрім імплантації та складної хірургії. З оснащенням кабінетів допомогли представники скандинавських країн. Лікарі розповідають, можуть допомагати воїнам навіть у блекаути, бо авто оснащене потужним генератором.
Всі розуміємо, що таке фронт і в яких умовах приходиться працювати нашим військовослужбовцям. І зрозуміло, що це системна втрата здоров'я, це зуби сипляться, да, і, як правило, нормальної можливості пройти якісне лікування, такої можливості не завжди є. Такі рішення, як от стоматологічна клініка, яка пересувається, приїжджає по всій лінії фронту, це для нас дуже такий, вихід.
Такий бус єдиний в Україні, додає координатор проєкту Денис Кіляков. Придбати його допомогли європейські та американські партнери, які продовжують допомагати інструментами, стоматологічними матеріалами та навіть паливом. А з'явився він на фронтових дорогах через шокуючу історію, що сталася на передовій.
Один військовий в окопі, коли він виконував бойове завдання, він штик-ножом сам собі видаляв зуби. Він видалив собі зуб сам, але коли ця історія була почута, то воно і стало поштовхом.
Протягом року мобільна стоматологія об'їздила всю лінію бойового зіткнення від Харківської до Херсонської областей. Спеціалісти пролікували 1300 військових.
Скарги, ну, в основному, кровлять ясно, тому що ніхто не чистить зуби. Дірка якась. Я так кажу вам, як пацієнти мені кажуть. Можуть поскаржитися на те, що асиметрія з'явилася, зранку прокинувся, отака гуля, як в народі кажуть, флюс.
Лікарі-волонтери працюють по 15 годин на добу, аби охопити максимальну кількість пацієнтів. Не припиняють роботу навіть під час обстрілів та повітряних тривог. Говорять, так хочуть подякувати українським бійцям, які боронять країну від російських окупантів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Взялись за шпатель для відбудови країни. Змінити професію українок змушує війна та гострий дефіцит кадрів в багатьох сферах. У Дніпрі стартувало навчання в першому жіночому будівельному батальйоні. Які спеціальності освоюють переселенки та які перспективи вони матимуть? На практичному занятті проєкту побувала наша Олександра Максименко.
Так, наносимо, наносите, наносите, все правильно. Ну, якщо частіше будемо наносити ці ліпи, ми можемо ще тут поставити, нижче поставити.
Це одне з практичних занять в першому в Україні жіночому будівельному батальйоні. Панянки вчаться на малярок-штукатурниць та плиточниць-облицювальниць. Всі слухачки – переселенки, і для більшості з них все це в новинку. Що ви зараз робите, для чого це?
Это для выравнивания.
А складно зробити?
Ну, если первый <laughs> раз, то да. Да.
Перший раз це робите?
Так, перший.
Трохи губиться, бо це для неї вперше, але все ж вправно тримає інструмент й Зоя. Ділиться, до курсів про будівельну справу хіба що чула, але це не злякало жінку, а навпаки, заохотило.
Учиться ніколи не пізно. І я считаю,
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина багато отримує різноманітних професій та навичок у житті.
Зоя – переселенка з Попасної. Раніше працювала в торгівлі, потім освоїла перукарську справу. Каже, будівельна спеціальність зараз актуальна як ніколи і для відбудови країни, і для звичайного життя.
Так как мы потеряли жилье, и нам в майбутньому надо буде или строить, или, ну, соответственно, буде ремонт. І ми вже зможемо заощадити кошти, тому що буду робити сама.
Мета курсу – перенавчання жінок і здобуття нових досвіду та навичок. Тривалість курсу – 3 місяці. Він включає як теорію, так і практику.
Наша майстерня, наша лабораторія дає можливість там і плитка по плитці навчитись, і підготовка поверхонь, і саме виставка маячків, і затирка швів.
Допомагають та контролюють увесь процес досвідчені викладачі. І вони радо діляться з ученицями секретами професійної майстерності.
Прижимаєте так, щоб у вас шпаклювка на поверхні залишалась. Да. Ні, це ви дуже повертаєте під нахилом.
Дивимося на рівень, на бульбашку. Коли перевіряємо вертикаль. Приставили, у нас тут рівно, і оце ми перевіряємо вертикаль.
Уважно слухає й Тетяна. У неї на заняттях очі горять. Розповідає, будівництво цікавило її і раніше, хоч професійної, фахової освіти вона не мала.
У мене такий характер, що я постійно щось творю, будую. У Луганську я собі ремонт робила, приїхала в Донецьку область, теж квартира, де довелось все з нуля робити.
Жінка зізнається, хоч бажання вчитися і набути нових навичок було, перед початком курсу сумнівалась, чи зможе опанувати стереотипну чоловічу спеціальність. Каже, її заспокоїли. Сказали, сучасні технології замінюють грубу силу. Єдине, потрібна практика. Це учениці зрозуміло на занятті.
От зі сторони, коли ми дивимось, здається, все дуже просто. Намазав суміш, приставив, все зійшлося. Так ось, це виявилось набагато важчим, тому що ця суміш, вона постійно вивалювалась, вона не так клалась, як хотілось. Ти вирівнюєш, а там йдуть полоси або камінці трапляються.
Фінансує проєкт «Жіночий будівельний батальйон» міжнародна організація з Німеччини. Вона забезпечує учениць гуртожитком, стипендією, харчуванням та навчальними матеріалами. Виділити кошти на цей проєкт німецьких партнерів вмовила очільниця благодійної організації з Бахмуту. Наголошує, через війну та мобілізацію в країні серйозний дефіцит кадрів.
И, к сожалению, огромное количество отраслей.
На жаль, велика кількість галузей, підприємств втрачають частину своїх робітників. Чоловіки йдуть на фронт, і на їх місце приходять жінки.
Для курсу підбирали ті професії, які можна швидко опанувати і які дозволять отримувати гідну винагороду без досвіду роботи. В міській інспекції з питань праці наголошують, заробітна плата на будівництві в Дніпрі може сягати 60 тисяч гривень. По закінченню курсу усі жінки отримують свідоцтва державного зразка з наданням третього розряду та пропозиції з працевлаштуванням.
За умовами цього проєкту є можливість у жінок, які пройдуть ці курси, або йти найнятим працівником, або становитися самозайнятою особою, відкривати фізичну особу підприємця.
Проєкт триватиме рік, тобто нові навички та знання отримують ще 60 жінок. Набір у групи відкритий. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Бути відповідальним батьком та налагодити комунікацію з дітьми. Відтепер і у Дніпрі відкрився «Татохаб». Це місце, де чоловіки можуть отримати психологічну підтримку та розвинути свої батьківські навички. Чому навчатимуть дорослих чоловіків? Далі в сюжеті.
Бути відповідальним батьком, налагодити комунікацію з дітьми та допомогти їм вирости емоційно стабільними. Цього можуть навчити у «Татохабі».
Татохаби – це про те, як допомогти чоловікам зробити щасливими, більш щасливими своїх дітей і своїх жінок.
У Дніпрі школу татівництва створили нещодавно на запит батьків.
Близько 80% чоловіків говорили, що Вони дуже жалкують, що втратили час, що не приділяли багато уваги своїм дітям.
Відвідувачі хабу говорять, у сьогоднішні буремні часи виховання дітей ставить нові виклики, адже малеча бачить жахи війни, а серед батьків багато військовослужбовців. Тож часом татусям, які пішли на фронт, важко взаємодіяти з родиною в тилу, залишатися опорою, коли в самого на серці біль. Владислав боронить країну 2,5 роки, каже, прийшов у хаб, бо прагне бути відповідальним батьком.
Війна взагалі как би перевертає весь погляд на життя. Кожен вертається з різними травмами. І що там в голові відбувається, ніхто не знає. Звичайно, то йому буде важко і потрібна підтримка дружини, суспільства, потрібно, ну, якось організовувати його, направляти його в нужне русло.
У Татохабі працюють кваліфіковані психологи, які готові допомагати з будь-якими запитами.
При поверненні з фронту дуже важливо, вони бояться не зірватися. Основні моменти роботи з військовослужбовцями – це саме психоедукація, щоб вони розуміли, що з ними відбувається, чому в них саме така поведінка.
До хабу долучилися і тати з досвідом. У Павла 8 дітей. Проте, говорить чоловік, питання щодо виховання завжди є і будуть, адже кожна дитина індивідуальність і до кожної потрібен власний підхід.
20 років взагалі про це ніхто такого не чув, ні про які хаби, нічого. Самі усі своїми силами все піднімали. А зараз є можливість у такому колі спілкуватись, досвід отримувати.
Заняття в татохабі проходитимуть як індивідуально, так і у груповій формі. Чоловіки зможуть отримати консультації психолога, пройти освітні програми. До того ж, тут готові до будь-яких пропозицій, аби покращити процес.
У нас є тато-школа, яка розрахована на 8 модулів. І другий напрямок, не напрямок, а інструмент – це коли ми влаштовуємо певні активності, наприклад, та ж сама рибалка з татами.
Татохаби існують в 13 містах України. За 4 роки роботи вони допомогли вже тисячам чоловіків. Приєднатися до них можуть татусі і ті, хто лише планує стати батьками. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 1 градус, вночі мінус 1. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.